Вітаю глядачів каналу «Конкурент Волинь», в ефірі «Лучани Про». Питання транспортного сполучення залишається актуальним. Люди все частіше говорять про те, що варто відновити деякі маршрути. Наприклад, маршрут номер 11 свого часу вважали недоцільним. Зараз же навпаки кажуть, варто відновити. До того ж, вартість проїзду подорожчала і пересадки можуть вдарити по кишені. Тож, яких маршрутів бракує та чи варто повертати уже скасовані, ми йдемо з'ясовувати у лучан.
Я проживаю на Вересневому, район Цукрового. Там не вистачає транспорту.
Не вистачає?
Не вистачає.
У вас скільки маршрутних транспортів є?
Там не вистачає таких, як для малоімущих пенсіонерів, от, тролейбусів.
Тролейбусів не
А автобусів вистачає, тому що це за гроші, а нам таке не підходить.
Четвірка тролейбус, район Львівської. Не вистачає.
Бракує.
Те, що я знаю, бо я там проживаю, то я просто маршруткою добираюся, не тролейбусом.
А от як вам свого дібратись, то це лише тролейбус певний, як часто він ходить, чи маршрутки?
Дуже рідко ходить, десь через 40-50, може через годину.
А у вечірній час?
У вечірній час ще рідше ходить. Ну.
Ще рідше. То ви якось плануєте чи знаєте?
Ні, на маршрутку сідаю просто, щоб, бо взимку ж холодно чекати на вулиці та на маршрутку.
Чи зіштовхувалися ви з тим, що вам потрібно робити пересадки? Транспорт же ж по 18 гривень уже.
Так. Здебільшого стараюся тролейбусом одиницею, двійкою, але там мені трішки йти, ну навіть не трішки, а десь до 2 кілометрів.
Є проблеми. Наприклад, на Цукровий вихідний день дуже сложно заїхати. Чи виїхати ввечері так само. З роботи їдеш, деколи немає чим добратися.
І як ви плануєте це? Заздалегідь маршрут вивчаєте?
Ну, дивимося в програмі, якщо є маршрутка, то біжиш на неї. Якщо немає, то вже чекаєш або наступну, або вже бувають такі випадки, на таксі їдеш.
А от яких маршрутів вам бракує? Який саме номер маршрутки чи тролейбуса ви б хотіли, аби було більше?
Ну, дев'яток більше було б, п'ятьорок взагалі одна ходить. Можна було б, щоб більше було.
Маловато на
Да, ну, іменно тих, там, де я користуюся, де їжджу.
Бракує маршрутки, вже в 9:30 не доїдеш до Володимирської, вже йдеш пішком. Це дуже важко. От концерт буває на 7 годин, а закінчується в 10, то вже ні одна людина не може доїхати на міжколгоспбуд, на Володимирську, туди в кінець, де розвертається тролейбус. Бажано, щоб хоча б до 10:30 якийсь хоча б йшов через півгодини, щоб після концерту можна було поїхати додому, добратися. Бо потім йдеш пішки, а там гаражі, а там собаки, і невідомо що, і так дуже тяжко.
То ви пішки ходите інколи?
Пішки ходимо. Ходимо від Львівської пішки аж до кінця, до Забороля.
Пересадки робимо і платимо по два рази, якщо нам треба до якоїсь цілі доїхати. Було б добре, як в Європі роблять. Купив квиток на цілий день і можеш їхати куди хочеш, і на тролейбусі, і на автобусі. Оце було б дуже добре для людей.
Да.
Особливо в суботу і в неділю. <laughs> Дуже важко добратися.
І в Рованці немає.
На роботу, наприклад, дуже важко добиратися в суботу і неділю.
Це саме яким маршрутом?
Привокзальна, з привокзальної дуже важко впіймати ту двійку, щоб доїхати до роботи. Ось, і, в принципі, з привокзальної дуже важко.
Ну, то вона раз на рік ходить. І...
Ми живемо на Дрімтауні, то звідти добратися сюди, от, наприклад, погуляти.
Да, там той мікрорайон розвивається дуже так цей, але нічого не ходить.
А автобусів нема.
Тим більше там же ж вокзал, якби, по ідеї.
І як ви даєте раду? Де на таксі?
Таксі.
Ну, таксі, ну.
Саме кращий варіант. Навіть зупинка вже, як їхати з вокзалу, там ж то табло є, і там показує, автобус буде через 2 хвилини. Ну, ти розумієш, що він скоро буде, а потім це означає, що він тільки приїде, і потім півгодини ще буде стояти, і тільки тоді ще поїде.
Я думаю,
Так що
що нашому місту треба молодий, як він називається правильно, менеджер міста. От саме той, що буде займатися такими питаннями, а не ті радянські дядьки, які сидять. Ні о чому, от сидять вони і сидять. Просто. Що є вони, що нема.
і вам дякую.
Хорошого дня, дякую.
І вам теж.